Сьогодні ми розберемо на прикладі ось такого скла на Теслу, що таке подвійна шовкографія. Ви бачите, що на даній моделі використана така технологія, а це більш технологічний, складніший процес, ніж нанесення шовкодруку на внутрішню сторону скла. Це робиться в вікнах як в оригіналі. Виглядає воно набагато красивіше і досконаліше це вікно. Перший слой шовкодруку наноситься на внутрішнє скло і склеюється двома вікнами. Він знаходиться всередині скла, як ви бачите. Колір більш насичений, глянцевий. Зараз ми покажемо, як воно виглядає знаружі. І зовнішній шар шовкодруку фарби наноситься вже на внутрішній периметр внутрішнього самого скла. Ось зовнішня сторона, як ви бачите, дуже гарно виглядає, прям глянець суперовий. Перевіримо його ліхтариком на просвічення. Тобто тут нанесений один слой шовкодруку, він знаходиться всередині. Тут де два, ось я переміщаю, фонариком вже не просвічується. Тобто поліуретановий слой клея буде захищений на 100% від ультрафіолета, від сонячного випромінювання. Дуже класна технологія і дуже гарно виглядає. Кому цікаво, звертайтесь до менеджерів нашої компанії, вони нададуть вам всю повну інформацію.